Ми живемо в такий час, коли кожну секунду ми потребуємо Бога. На фронті чи вдома, у хворобі чи будучи здоровими, ніщо не може захистити нас краще, ніж Господь. Потрапляючи в небезпеку і проблеми, ми просимо: Боже, допоможи, я служитиму Тобі, тільки допоможи, дай мені життя, дай ще один шанс. Ми говоримо так, тому що Бог над усім, і Він може переграти будь-яку ситуацію. З вогню або з води тільки Він здатний дістати та врятувати. Ані командир, ані лікар, ані президент чи будь-хто інший не здатний на це, лише Отець Небесний. Але багато хто обманули Бога і забули, що обіцяли, тоді як Він допомагав, рятував і виручав. А хтось, навіть будучи людиною слова, просто не знає, як виконати свою обіцянку. Тому важливо знати, як служити і пізнавати Бога. Інакше, обіцяючи щось і не тримаючи слова, ми піддаємо своє життя прокляттю. Отже, від початку Бог дав людям своє Слово, яке прийшло на землю в тілі в образі Ісуса Христа. Він є Сином Бога, і ми можемо прийти до Бога тільки через Його Слово. Ось чому наше ставлення до Біблії визначає наше ставлення до Бога, адже вся Біблія є Словом Божим.